Вовкулака Хреб. Хреб Вовкулака, так само, як всі інші вовкулаки, був сином престарої Смерті. А як був він одним з перших її дітей, то й сам вже був дуже старий та немічний, а через те й немоторний. Багато тисяч років тому Хреб вже тинявся по землі, перебував він по різних сторонах, спочатку по більших цвинтарях, а потім йому давали все менше й спокійніше, де не було важкої роботи, щоб його старі кістки мали більше спокою та відпочинку. Вже більше 3000 років проживав він на Вкраїні, знав майже всі наші видатні цвинтарі, знав, де поховано того чи іншого нашого славного небіжчика. Бував на знаменитих бойовищах, де колись річками лилася кров козацька, і багато доброго зробив він для чесних кісток шляхетних мерців запорожців. Тепер же сидів на цвинтарику малого села і совісно виконував свої нехитрі обов'язки. Та, по правді кажучи, не було там чого й виконувати, таке було те спокійне й тихе село. Людей у сільці було мало, пошесті навідувались рідко, сама смерть часто надовго про нього забувала, отож через те й рідко вмирали тут люди. А коли хтось і помирав, бо вже через старість не міг далі жити, то родичі та односельці довгі роки пам'ятали небіжчика, вони відвідували покійників не тільки на гробках, а й свята, і в неділі, та добре доглядали могилки. До того ж і цвинтар був у гарному затишному місці, поміж двох зарослих байраків, в старій леваді над тихою блискучою річкою. На цвинтарі у Хреба завжди був повний лад та порядок, і статечний вовкулака міг вільно відпочивати на старість. Кожної ночі виходив він з своєї хатинки, що була під хрестом найстарішої могили козака-запорожця Заграйдуди. Тихим кроком обходив всі могилки, де-не-де спинявся, щоб розправити якусь квітку, що її нахилив чи зім'яв вітер, де-не-де здмухував порух старого хреста, де-інде підрівнював доріжку поміж могилками, а потім виходив на узгір'я, клав біля себе на землю свою блискучу лопату, сідав на улюбленому пеньку й дивився через цвинтар на річку, сиві горби та блакитну імлу, що обхоплювала собою далеку далину. Коли ж була тиха місячна ніч, то з поля й байраків до нього сходилися хухи та мавки, часом причвалає сусідній упир чи прилетить кілька стареньких відьом. А іноді, найчастіше на провесні, коли між байраками ще не висихав потічок, припливали з річки чарівні задумливі русалки. Всі вони були раді послухати цікавих оповідань мудрого Хреба, що так багато бачив та чув за свій довгий мандрівний вік. Навіть лісовик, теж старий і мудрий, поважав вовкулаку, бо ж той бував і по степах, і по лісах, і по великих містах. Тим той водяник, всіма поважний бородатий дід, не говорив Хребові інакше, як дідусю, дарма що й він мав також не одну тисячу років за плечима. Але ж звісно, що водяники найменше знають про світи, бо вони, так як і домовики, здебільшого увесь свій вік сидять тільки на одному місці, в своїй річці, в озері чи там у болоті.
І старий Хреб розповідав до півдня. Одного похмурого дня на цвинтар принесли нового мерця. Зібралось тут стільки людей, що за весь час свого господарювання в цьому місці Хреб ще ніколи не бачив. Увесь цвинтар заповнили не тільки місцеві та сусідні селяни, а була також сила незнайомих панів, що понаїздили відкілясь з далеких країн. Ховали з великою учтою багату паню з сусіднього села, яка, вмираючи, написала заповіт, щоб її конче було поховано на цьому тихому кладовищі, що лежало в такій чудовій місцевості. Хреб раз у раз бував смутний в день кожного похорону, бо ж йому було шкода й таких людей, яких приводила сюди його мати смерть, а ще більше тих, що плакали та побивались за небіжчиками. Не знали ж бо вони, що смерть навмисне переводить з цього світу на той світ тих, кому аж бо було тут погано або ж в близькому часі загрожувала страшна небезпека та горе. Сьогодні Хреб не тільки сумував, він був ще й дуже незадоволений. Вовкулака не любив панських прим та бучної пишноти, з якої ховали мерців панів. Не любив, бо гадав, що мертвий не потребує земних розкошів, а по-друге вважав, що там, де з'являється його справедлива мати смерть, повинно бути найбільше тихого та щирого жалю, а не фальшивий гучний показний розпач. І тепер він дивився за своєї могили на всю ту пишноту з великою прикрістю. Слухав, як ті пани, що ніби прийшли плакати над мертвою, розповідали один одному всякі веселі речі й непомітно сміялися, бо ж їм цілком байдуже було до небіжки. Чув він, як вони гудили та осуджували її, як лаяли, що вона звеліла поховати себе на глухому цвинтарику глухого села, до якого їм було далеко і незручно їздити. Ще дужче обурювались ті, що мали забрати собі в спадщину добро покійної. Та вони навіть забули притишити свої голоси і, відступивши набік, гірко нарікали на небіжку, що вона так багато свого добра пороздавала ще за життя всяким бідним людям. А ще більше лютували вони на тих, що поховали померлу в дорогих шатах та дорогоцінних прикрасах. Все те, думали вони, можна було б продати за великі гроші й забрати собі. І хай би вже каверзувала, як хотіла, поки була жива, гримали вони. А то ж на тисячі забрала всякого майна, ще й в домовину з собою. Це ж просто грабіж, грабіж бідних родичів. Всі ті розмови слухав Хреб, все дужче насуплювався, тільки те його потішало, що пані за життя була добра, пороздавала своє майно вбогим. Тим ще гірше йому було слухати ту лайку, якою частували її родичі над незасипаною могилою, і він ухвалив, що буде пильно доглядати могилку доброї пані на всі ті квітки, що на ній повинен був посадити особливий садівник, котрого привезли з міста. Але ж розмови на кладовищі чув не тільки сам невидимий вовкулак. Чули їх і два злодії, що прийшли подивитись на пишний похорон та сподівались щось украсти у великому натовпі людей.
І коли вони довідались, що в тій труні лежить не тільки само тіло покійниці, а ще й багато дорогоцінностей, то й намислили лиху річ. Тієї ж ночі, коли навколо було темно-притемно, мов у каламарі, ті два злодії прийшли з лопатами на цвинтар. А саме того вечора вовкулака Хреб довго працював. Треба ж було йому порозправляти пом'яту людьми під час похорону траву, пригладити нову могилку, позатуляти в ній всі щілини та шпарки, порозправляти стяжки на вінках, порівняти квітки. І от коли саме він поробив уже своє діло, то зачув, що хтось рипнув хвірткою. Він спинився саме біля панської могили й чекав. Тим часом просто до нього підійшли дві людських постаті. «Здається, тут», – промовив один, впізнавши нового білого хреста. А другий нахилився до могилки, пошкромадив пальцями свіжу ще не злеглу землю і відповів: «Вона». Ну, мерщій за роботу. Ніч саме така, що й ліпшої не треба. Ніякий мрець не схоче вилазити з теплої труни, та й жодний чортяка сюди не прийде. Грубо жартував злодій. Та, напевно, й сам вовкулака боїться лазити в такій темряві, засміявся другий, скидаючи з себе одежину та приправляючи лопату. Потому вони враз взялися копати. Хреб ще довго роздумував, він розправив свої пазурчаті руки, як лапи у шуліки, високо підвів угору свою лопату і випростався перед злодіями. «Ні, ледацюги, я пітьми не боюся, так само, як і вас», – гукнув він так гучно, як вистачило сили його старечому голосові. «Геть звідси!» І він замахнувся на них лопатою. Його сіро-сиве, мов вечірня імла, волосся засвітилося, як порожняве дерево, фіалковим світлом, жовте кощаве тіло вирівнялося і стало дуже високе. А з лопати посипались іскри. У злодіїв чуб поставав свердлом, вони остовпіли й не могли ворухнути жодним членом. Але ж саме в цей момент в селі заляпав крилами перший півень і голосно прокричав «Кукуріку!». Хреб затремтів, аж йому задзвонили кістки, немов хтось потрусив торбинку з скляними пляшечками. Волосся його потемніло, лопата згасла, він непомітно шугнув у свою хатинку, тільки пролунав у повітрі, мов виття хуртовини, його сумний тужливий плач. Вовкулака вмить втратив свою силу, вже кінчалася ніч, він мусив бути вдома. Коли вовкулака зник, злодії отямились, волосся ще стояло на їхніх головах, як щитки. Зуби їм клацали, руки й ноги трусились, але ж вони були запеклі злодії, швидко опанували собою. Тьфу, сплюнув один, і приверзеться таке чортовиння. Робімо швидше, бо вже співають півні, можемо не встигнути до світанку, і вони швидко почали відкидати м'яку землю. Хреб тихо плакав, сидячи у своїй хатці. Він бачив відтіль, як злодії розрили свіжу могилу, як розрубали сокирою золочену труну, постягали з небіжки всі дорогоцінності, персні, сережки, хрести. Вже ранком, аж коли почало сходити сонце, тільки тоді злодії повтікали з цвинтаря. Якось того дня ніхто з людей не приходив на цвинтар, а бідолашний вовкулака вдень не смів привести до ладу могили. З великим нетерпінням чекав він ночі, міркуючи, що покличе собі на поміч когось з ближніх своїх сусідів, чи того, що в скелі сидить кам'яника чи упиря, чи навіть і старого лісовика з хухами, і тільки почало поночити, Хреб вже не міг далі стерпіти і виліз з своєї хатки.
Він підійшов до могили, свиснув на лисиць, посварився лопатою на вовків і скочив у яму. Тільки він схилився над останками небіжки, щоб обережно позбирати їх докупи, як зачув на горі чиїсь кроки. Хреб раптом звівся на рівні ноги й оглянувся. Якийсь пастушок, видимо, запізнився з лук зі своїми вівцями. Великий білий цап перескочив через рівчак та виспу цвинтаря й плигав по могилах, а за ним гонився пастушок. Вовкулака замахав цапові руками, щоб той йшов геть з кладовища, але ж цап дивився в другий бік і нічого не бачив. Тоді Хреб виплигнув з могили і хотів непомітно сховатися за кущем. Однак саме в той момент пастушок наблизився до ями. Він угледів, як майнула біля нього бліда вовкулакова тінь. Побачив розриту яму, пошматоване людське тіло, обгризані кістки. Страшним криком кинувся хлопчик тікати до села. Там він розповів, що бачив. На цвинтар збіглися всі селяни. Не інакше, як вовкулака розрив ту могилу чужої пані й пообгризав її кістки. Говорили повні жаху люди. А ні в чому не винний Хреб, котрий прикладав усіх зусиль, щоб зберігати спокій усіх померлих та лад на цвинтарі, голосно стогнав з жалю та образи. Люди ж дивувалися, як гулко реве цього тихого вечора вітер в байраках. З того часу страшно боялися ходити й на цвинтар, особливо ввечері. А тим часом там не було нічого страшного.